Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. З першого січня в Україні пенсії, комуналка і все, що з цим пов'язано. Тож, що змінилося, що зміниться, вкрай важливе відео, щоб донести інформацію, тому раджу подивитися його цілком і повністю, тому що будуть підніматись дуже важливі теми, які зачіплять кожного українця і які вже відбуваються. Тож, е- самі найголовніші питання, відповіді на них, які ви задавали протягом дві тисячі двадцять четвертого. Перше, чи піднімляться пенсії? Так, піднімляться. Безусловно, піднімляться, безумовно, і індексація буде, і реформа буде, все це буде, і дійсно піднімляться. Але чи станемо ми жити краще? Тобто підняття буде, чи вплине воно на покращення нашого життя? Тому що бачимо, що НАКРЕ прийняла в чотири рази збільшити вартість доставки газу. І да, ви в коментарях пишете, що не обманюйте нас, доставка газу збільшується, але на побутових споживачів це не вплине. Угу. Прямо зараз вже це впливає, а в майбутньому ще вплине сильніше. І також на тридцять відсотків це всі пропустили, да? Ніхто не придав цьому значення, підніметься вартість доставки електроенергії. І також на побутових споживачів це якби поки що не впливає, але в загальному це вплине на кожного українця. Таким чином можна констатувати факт, що підняття пенсій, виплат, допомог буде навіть суттєве, но підняття тарифів і підняття вартості всіх продуктів може це все нівелювати в ноль. На жаль. На жаль, така ситуація. Чому я про це так говорю? Тому що є шанси це все трішки поміняти, якось вплинути на цю ситуацію, достукатись. Тобто, наприклад, от дивіться, ціна на тарифи залишається незмінною, незмінною лише до кінця опалювального сезону, а це до п'ятнадцятого квітня. А що там до нього залишилось? Три місяці, і вже буде п'ятнадцяте квітня. І потім понесеться. Якщо про це голосно говорити, піднімати цю інформацію, зокрема на Народній думці, ваша підтримка в коментарях, то можна не то що змусити, а поставити уряд в правильний напрямок і щоб вони продлили тарифи ще, скажімо, на рік, да, цей мораторій, який ухвалений. Тобто від нас також дуже багато чого залежить. Якщо цього не буде, то констатуємо факт, що підніметься ціна А на електроенергію, це точно, тобто кожен рік бачив, і підніметься Навіть якщо на тих тридцять відсотків, да, то це воно буде вже по шість гривень кіловат. Підніметься ціна на транспортування газу, тому що тариф зараз підняли для непобутових споживачів, тобто для підприємств, для газотранспортної системи в цілому. Але як тільки спаде мораторій, побутові споживачі також туди включаться. Можливо, підніметься ціна на сам газ, тут ще невідомо, да, що Нафтогаз заспіває, але він також захотів прибутки свої збільшити. І вже зараз це напряму підняло ціни на всі, на всі продукти. На жаль, не, не лише на продукти, на всі товари, на все, що виготовляється, де потрібна електроенергія, газ, через те, що вона стала дорожча для бізнесу, для підприємців, ці всі товари, то вони, звісно, заклали це в ціну. І таким чином за ті самі кошти ми вже наразі можемо купити менше. Підняття пенсії. Два етапи в цьому році, да, вже можна сміливо казати в цьому, бо вже почався цей рік. Перший – це індексація в березні. І тут також потрібно дуже голосно про це говорити, щоб не занизили рівень інфляції і зростання заробітної плати. Якщо занизять, то відповідно буде менша індексація. Щоб того не зробили, потрібно вже зараз почати про це обговорювати. Попередньо намічається від дванадцяти до сімнадцяти відсотків. Це досить великий рівень індексації. Но бачив, в ЗМІ вже пишуть підняття пенсії на десять відсотків. Тобто вже готують людей до меншого. Тож давайте будемо за цим активно слідкувати. І наступний етап – це пенсійна реформа в липні місяці. І тут, і тут можна штучно все відкоригувати. Тож, пенсійна реформа в липні місяці передбачає значне, дійсно значне збільшення пенсій. Ми рахували по формулах. Да? Ті, хто отримували дві, будуть отримувати там дві триста, будуть отримувати три дев'ятсот, хто отримував чотири, буде отримувати майже сім, хто отримував дванадцять, буде отримувати шістнадцять. Тобто збільшення відчутне. Но до дві тисячі тридцятого року уряд вніс собі таке право застосовувати коефіцієнт економічної стабільності. Тобто, якщо в нас економіка хороша, розвивається, то типу все буде розраховано по формулі. Але якщо в нас є якісь є нюанси, типу можна штучно занизити, взявши цей коефіцієнт економічної стабільності нуль цілих дев'ять десятих — нуль цілих вісім десятих відсотка, помноживши вашу пенсію на той коефіцієнт, получиться, вона зменшиться. І таким чином можна платити плюс-мінус то саме, що люди отримували до реформи.
Типу, це така тимчасова міра, да, бо ну, грошей не вистачає, все інше, ми це чудово розуміємо, але мені здається, якщо реформа вже оголошена, то потрібно її дотримуватись, бо раді чого ж ця реформа робилася, да, якісь під собою підґрунтя вона несла, і вона ж мала б покращити життя людей. Тому, е, як висновок, да, що ті, хто пишуть в коментарях, що пенсії то збільшаться, ви все правильно говорите, але зверніть увагу на те, що ціни і комуналка все це з'їсть, то вони дуже і дуже, на жаль, праві. Но, маючи вплив на цю всю ситуацію, давайте також будемо вносити свої, своє бачення всього і разом будувати наше краще майбутнє. Також не забуваємо про інфляцію. Здавалося б, де пенсіонери, де долар, да, ніколи пенсіонери в доларах, на жаль, свою пенсію не отримали, а може і на щастя, тому що та сума, яка, да, пенсії, якщо її перевести в доларах, то в деяких людей це набагато менше ста доларів. І це дуже і дуже прикра ситуація, тому що це дуже і дуже мало. Но то бачимо, як долар зараз пішов вверх, і разом з ним всі ціни, абсолютно всі, да, це не та продукція, яка виготовляється в Україні і зросла через газ, а це та, яка і завозиться, і зросла через те, що зріс долар, бо вона десь там купується в доларах. То також, на жаль, не позитивно впливає на нашу купівельну спроможність. Отже, робимо як висновок. Ті, хто пише в коментарях, що е, пенсія дійсно зросла, ви все правильно порахували, дякуємо там за допомогу в підрахунках. Але зверніть увагу на те, що інфляція, комуналка, ціни, підняття цін, тому що кожен раз, як відбувається індексація пенсії, відразу скачуть ціни в магазині. Це вже, ну, статистика. З'їсть, на жаль, всі ці прибутки, то ті люди дійсно таки праві, доволі таки праві, тут варто визнати, но ми поки що можемо вплинути на цю ситуацію. Ми можемо разом, як то кажуть, змушувати уряд приймати ті чи інші правильні рішення для того, щоб дійсно покращувалось життя в Україні. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, залишайте свої коментарі. Чим більше нас, тим більший наш вплив. Кожен з нас, кожна думка дуже важлива, і я точно впевнений, що вони читаються там наверху. Хай не самими головними, але їхніми якимись помічниками, які їм потім доносять загальну інформацію. І коли все суспільство почне працювати на покращення, то воно, звісно, тоді і відбудеться. Тож, Я спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.